Ребята, всем привет! Сегодня будем а, обсуждать новости, а, новости от что Курск, а, Курск, а, что дальше? Курск, контрнаступ два точка ноль. Що це таке за клоун? Хорошо, хорошо, я понял. Це вообще а, не наша справа. Так, короче, да, я, я воєнкор а, Романов. А, ні, я не Романов. Я, короче, син Курського. Я знаю а, багато чого. І я вирішив, ну, я спросив, спросив дозволу у свого батька, у Курського, <laughs> ой, е, у Сирського, я син Сирського, да. Я спросив, вирішити, мож, чи можна принести звичайним людям, як вам, е, новини про Курськ, про контрнаступ два точка нуль, який планується, і про Казахстан. Ви зрозумієте, що потім буде. А, <clears throat> зараз я хочу зробити такий тейк, щоб втримати вас, е, щоб ви подовше тут посиділи. Е, Вбивця Фаріон і, і де Астана, Астана. Вбивця Фаріон і Астана дуже зв'язані. Це буде далі відео. Дивимось. Працюємо, браття. Так, стоп, як паузу. А, так, чекайте. Так, перше, що я хочу сказати вам про Курськ. Як ми бачимо на мапі Deep State, вона тут не точно показує. Давайте я зараз зроблю гарніше. Тримати. Ой, щось я не то класно. Ого, пешка, пешка, я. Ха-ха-ха, пешки. Хай. Так, нам не сюди. Так. Трясся матері. А де ж ця фігня? М-м. Блін, а тут нема. Ну, добре. Будемо орієнтувати. А, вот. Е... Та трясся. А де? Малювання. Ну, добре, будемо малювати тут, походу. Що ми можемо сказати? Інфо та легенда. Трясся твоєї матері. Де ж? Я не розумію, де це клятове ядерний вибух, дальність ураження, пожежі. Та не це мені треба. Мені треба. Мені не треба погода. Мені треба налаштувати. У, супутник. Ага, во як стало красиво. А значить що, перше, що ми бачимо? <clears throat> Малювання.
Малювання. Це те, що наші бійці двигаються по цій дорогі. Вони цю дорогу замінували, по-моєму. Так. Отак замінована вона. Давайте кращим синім позначимо, оця дорога. А наші бійці пересуваються по цій дорозі. Ось так вони, значить, ідуть. Бачимо, да? Оці, це не області, це дороги. Отакі у нас малесенькі, такі малесенькі. Наші бійці будуть пересуватися по цій дорозі. А зараз вам кажуть, багато хто каже, а, де ми? Ми в Суджі. Ось Суджа. Суджа є повністю окупована, не повністю, ну, коротше, десь ось так, як мені говорив мій батько, а я ж син Сирського. Так от, фронт виглядає десь якось ось так. Що там прилетіло? Е, ну от, да, ми бачимо, що у нас тут є... Ні, отут, отут у нас такий був прорив. І ось тут Суджа окупована нами. А також ось тут велика групіровка військ готується завдати удару. А, давайте краще намалюємо так. Отак. Тут велика група військ готується завдати руйнівного удару. Так, нема іншого кольору. Ну, нехай отак буде. Пуляються вони у нас червоним, так. Ми будемо атакувати курчаток. Так от, наш, як, як ви бачите, я тільки що розкрив наші плани. Е, наші плани. Тобто, у нас така собі е, молотообразна е, форма, е, форма ведення війни. Е, давайте я краще зроблю скріншот, щоб це було зрозуміло. Скріншот зроблено. Так от. Е, чому саме в Курск? Чому якусь не Білгород? Чому не в якийсь там Білоберезівку, не знаю. Чому не грузиться, по-перше? А, по-перше, тому що, я вам скажу, ось тут знаходиться дім Сирського. Так от, ми, наша група знаходиться ось сюди. <clears throat> Який буде далі план дій? Зараз наші війська, давайте я так помічу, це буде прорив. Ні, давайте зеленим краще. Наші війська будуть проривати, та хватить вже літати, сюди тікай. Наші війська будуть прориватися ось так. Тобто ось тут велика група військ, наразі, яка стоїть, стоїть зараз наразі, і ось тут друга група військ, яка зараз стоїть тут і проривається. Ми будемо атакувати, щоб захопити дім Сирського. У нього там, по-моєму, він казав, П С три стоїть. Ну, я не знаю. Я вже, чесно, вдома давно не був. Да. А, далі.
Бачимо, що у нас тут така також Т-образна форма. Взагалі Сирський якось любить Т-образні форми. Е, форми. Ворон. Ворон. Ворон що робить? Ворон літає. Давайте я намалюю вам ворона. Ворон. Чик-чик-чик-чик-чик. Така у нього бошка. Ворона така, значить, це якась уже літуча миша. Ну, нехай буде. Блін, щось реально літуча миша якась. Так от, ворон літає. Ворон що робить? Літає і улітає звідси. Тобто всі, вся група військ, яка буде стояти ось тут, її тупо знесе вітром. Бачите, ось крило ворона задіває, задіває групу військ Р Ф. Я вам зараз покажу, як буде виглядати потік вітру. Ось так. Тобто, тобто цю всю групу військ В С Р Ф снесе, і вони будуть такі розбиті маленькими-маленькими. Може, навіть Україну зачепить, і отак піде, отак. Тобто їх тупо рознесе, і ці всі червоні цятки лінії, які я показав, це, е, <clears throat> це мертві росіяни. А далі, можливо, тут ще вітром не снесе, буде стояти отака маленька група і ось тут десь під Москвою. Так от, наші війська, як далі буде просуватися? Наші війська е, зберуться в, так, на, е, в, в центрі наш, нашої всієї операції, називається голова. Голова. Вони підуть з голови, е, вони підуть з голови до ворона, який тільки що улетів. Тобто, як це буде виглядати? У нас буде два точних удари. Раз, два, і ще троєчка, давай такий, троєчка на нуль. Три. Три, нехай буде три теж. А В С Р Ф побіжать, перехватывать, чтобы опа, типа такие, ха-ха, хохлы, мы сейчас вам перекроем здесь и будет котел. Они із головки полетить так називаємо молочко. Це, це молочко перехватить цю групу В С Р Ф. Не думайте, що це вітер, це не вітер. Перехватить цю групу В С Р Ф і тупо закриє їх. Вони будуть всі мертві. Далі. <clears throat> Далі вся наша біла жижа, яка тут назбирається, побіжить через Воронезьку область. Так як Ворон і Воронезька область дуже схожі, то Воронезька область і всі русачки, які тут були, також улетіли. Потім русачки, які стоять отут, почнуть що догадуватися, типу, блін, у нас не... Бляха, у нас, у нас не остается продуктов, что же делать? Так от, на, на той момент фронт буде виглядати отак.
Тут, тут також буде група військ, там не видно. Бачимо, що тут якесь незрозуміле, незрозуміле отаке якесь, не знаю, чи то випад, чи то така гулька, незрозуміло. Тобто, от, оце, зрозуміло, це у нас така група військ, яка стоїть тут, яка буде обороняти. Тут у нас тупо стоїть е, дві лінії оборони, щоб обороняти Старий Сокол, Белгородську область, Курск від, від рейдів, ой, не так, від рейдів русачків тут. Е, ну і, звісно, будуть такі маленькі е, укріпи. Укріпи. <laughs> Е, укріпи. Е, так от, русачки зрозуміють, що щось тут не так. Вони підуть на ці укріплені місця і тут почнуть упаруватися, вони почнуть помирати. А ця, ця велика жижа, так називаємо згусток білої маси, тому що, пам'ятаєте, пам'ятаєте, у нас була тут згусток білої маси. Я, до речі, також скріншот зроблю, це буде дуже важливо, дуже важливо для подальшого пояснення. Так от, група В С Р Ф почне уходити звідси, і ось тут образується дирка на фронті. Ось тут, ось тут, ось тут дирки не буде, тому що вони зайняли такі позиції. Ось тут також дирки не буде, тому що тут, тут Дніпро, тут нема що дирку яку робити, або висушить, або ну ніяк. А, <clears throat> наші сили, які будуть стояти тут, звісно, звісно, багато, багато потерь буде. Буде багато потерь у нас. Тобто, коли ця операція буде проводитись, ми вже втратимо багато всього. Ми втратимо Лисичанськ, ми втратимо Нью-Йорк, ми втратимо Вашингтон, Канаду. Але, але наші В С У, там третя штурмова бригада, вона стане настільки великою, що вона буде покривати цей весь участок фронту. Тупо всю Полтаву, Кременчук, Черкаси і Кропивницький, получається Ч К К П. Ч К К П, да. Ч К К П Д, отак, Ч К К П Д, вони підуть всі жителі Черкас, Крем-, Кропивницького, Кременчука, Полтави і Дніпра, підуть під Лисичанськ. <clears throat> Як тільки русички підуть, вони відразу погоняться за ними, і, можна сказати, майже заженуть їх в угол. Русачки зрозуміють, що щось тут не так, буде фронт уже якось ось так виглядати, вони почнуть біжати вниз до дирки, тут буде дирка. Але тут наш згусток білої маси піде до шахти копати вугілля і перекриє, перекриє весь вихід цієї великій групі В С Р Ф. Ви бачите, скільки їх тут? Ви бачите це? Ви бачите це? Е, Тут, звісно, також українські війська займуть. Ростов-на-Дону, це вся фігня. І що? І буде огроменний тупо котел. Він буде виглядати якось ось так. Ось тут у нас таке, таке, о, так, коротше, да. А, <clears throat> буде у нас огроменний котел. Ми його, звісно, е, ну, відразу не закриємо, але з часом багато русачків здадуться. І ми їх тупо всіх перестріляємо. То що, ну, ми звірі. Далі, далі наш згусток білої маси, який вже не буде таким згустком великим, він піде далі, він піде далі. Але далі ми не зможемо покривати весь фронт. Тут почнуться маленькі рейди, тут, тут також рейди, і тупо оці всі рейди ми відсконтрити вже не зможемо. Звісно, у нас є, скільки тут, раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять. Запомню це число. п'ять. Так, покажу собі п'ять. п'ять. <clears throat> У нас є п'ять областей, які будуть стояти і тримати це, це весь фронт. Але це все-таки мало людей. Тобто там буде одна людина на оцей великий клаптик землі, то що я точку поставив, ви розумієте? І далі вривається вбивця Фаріон. Ви знаєте, що він ще не мертвий, ви знаєте, що він ще не зізнався. Так от, а чому, чому С Б У його затримало? А, тому що Фаріон хоче... Ні, фа, я, я сформулюю так. Фаріон має зв'язі і можливості в Казахстані. А, зараз я приберу цю мапу, щоб показати вам повністю. Давай топографічний, стандартний топографічний. Тут немає великої різниці. А, тут гори. Добре. Фаріон. Я зараз вам покажу фотку. Підождіть, підождіть. Чекайте. Кажу дуже страшну правду. Ми можемо бачити Фаріон, да? Кучерявий. А, зараз я навіть загуглю. А, признаки казахстанського роду. А, во, давай. А, що ми можемо бачити? А, вот казахський род, давай. Топ десять. Давайте диви, дивимось на це. А, по-перше, що ми можемо бачити у цієї жіночки? Перше, гостеприємство. Ми бачимо гостеприємство у нього. Чесно, я вважаю, що за цими очима по-любому скривається гостеприємство.
По-любому гостеприимство, друзі мої. Ви подивіться, які очі схожі. Далі, губки, губки. Та-та-та-та-та, тут просто губи один в один, як у казахстанської жінки. Це ж казахстанська жінка. Так, далі. Релігіозність. Він релігіозний. Можемо бачити емблему. А, це емблема Шахтар. Я вірю в Шахтар. Хто не вірить в Шахтар, то не знаю, дебіл якийсь. А, да. Терпимость и уважение к другим людям. А, він терпила, я можу сразу сказать, терпила. А, хороша манера. Чувачок сидить, ой, стоїть, одітий. Тобто це вже хороші манери. У нього є вухо. Це теж хороші манери. А, синій волос, I have a dynasty. Це вже не знаю. Чувство ответственности. Він, він не кричить на всю палату, типа ха-ха, лохи. Він стоїть тихо. Тобто, да, чувство ответственности. Ну це мало, тобто у нього теж таке ж собі, да. А, так от, що я хотів вам показати? Зараз покажу. Ви офігієте. Тупо, просто бах буде у вас в башки. Тут ми можемо побачити фотку е, до розслідування. Тобто до того, як його затримали, ми можемо бачити його окуляри. В окулярах від, відображається, знаєте що? Правильно, його телефон. <clears throat> Ми можемо побачити, там є, а, там є, що то таке. Вот, тобто, вот, тут видно, що він дивиться. Зараз я приближу і з допомогою своєї чарівної палиці зроблю нормальне качество. Зараз. Це довгий процес, тому я вимкну на хвилинку запись. Я відновив хоч, хоча б трошки якість цієї картинки і, звісно, збільшив, щоб ви могли зрозуміти хоча б трошки. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Це ті ж самі плани. Але там є велике але. Зараз я вам покажу. Це величезне але. Ой, що та камера барахлить, біжить. О, камера барахлить. О. Друзі, що то камера барахлила? Так от, я знайшов фото покраще, де було краще видно, що хотів вбивця Ірини Фаріон. Що ми можемо бачити? Ось тут кордон України, тут кордон Казахстану. Ось наша операція, про яку мені розказав Сирський. А ось що хотів зробити вбивця Фаріон перед тим, як її вбив. Це інфа сотка. Правительство Казахстана говорит, что тоже... Ой, что я на русский перейшов. Я що зрадаю. Правительство Казахстану також говорить, що е, Ну, тобто, мій батько Сирський, він такий, коли затримали Фаріона, покопався у нього в телефоні, подивився, ніфіга собі, зв'язався з цим Нур-Султаном, чи хто там, правитель Казахстана. Так от, він спросив у нього, що правда, ви хочете, ви, ви хочете нам допомогти? Вони казали, а я щось не пам'ятаю, вони там щось на казахстанському фіганули. Казахстанський діалект, там астанський діалект, да. Мій батько всі язики знає, крім астан, аста, ас, астанського, астанської мови. Вибачаюсь, якщо обідив казахстанця. Сорі, я просто не знаю, як це пояснити. Так от. Короче, що то сказанув, таке непонятно. Ну, що я можу сказати? В цьому відповіді остаточно, то точно можна було сказати, що він сказав «да». А, він сказав «да». Ну, тобто, звісно, не зрозуміло, але все-таки є такі нотки е, відповіді е, згоди, згоди. Е, так от, що ми можемо сказати? Вбивця Фаріон є казахстанцем. Він має, він має, е, він мав, точніше, зараз він в тюрмі сидить, е, він має е, дані Т Ц К, точніше, точніше, він оновив дані в Т Ц К, тому знає про всі плани України. І тому попросив підтримку у Казахстана. А Сирський це все так спланував, що типу, от ми Донбас просираємо, а зато відбиваємо собі Курск і всю Росію обратно. І ще Казахстан нам допомагає, а потім ще Китай і Японія подсасуються. Ну, що сказати. А, вбивця Фаріон, на самом деле, я не скажу, що він красавчик, він убив Фаріон. Тобто за вбивство, за вбивство засуджуємо, за вбивство засуджуємо, але за те, що допомагав Україні, лайк, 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 лайк. Малюємо йому лайк. А, чотири пальці. Що це таке? Бе. Короче, Ірина Фаріон е, вмерла. Це сумно, це сумно, це сумно. Але він, він, саме він, за те, що він допомагає Україні, за те, що хотів допомогти Україні, за те, що попросив у Казахстана помощі. Ви ж, ви ж чого думаєте, про, що про Казахстан нічого не говорять? Про на самом деле про нього говорять. Казахстан на самом деле, Казахстан на самом деле буде нам допомагати, ви розумієте? Це, це Казахстан буде допомагати. От Казахстан, короче, таке бере ша, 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 ша. І рішає, короче, Росію на двобой. Я зараз вам покажу. Я покажу, як це буде. Тобто, битва Казахстана і Росії на пальцях. Бачите, друзі, не знайшов відос. Ну, я думаю, що я і так вже затягнув відос, а, тому я що можу сказати? Е, дякую вам за проведений мені, е, між нами час. І Все, що я. Йо-моє. Що в мене з мишкою. Все, що я вам тільки що розповів, це є суто правда і суто факти. Якщо хочете мене підтримати, можете задонатити на З С У, але. Вау! Що? Всім пока, до речі. Я вважаю, класний відос.